Для україномовного каналу. Гуляємо з дружиною по курорту. Дитина вчиться, 7 років. Яке то свіже, гарне повітря. Листя вже падає, каштани падають майже <laughs> на голову мені. Прям бух. Їх збирають. І запитали, кажуть, по 6 гривнів. Ну, це така інформація не точна. У Харкові по 3 гривні збирають, здають. А тут по 6. Тут, мабуть, повітря. <clears throat> І, ну, вони <laughs> здоровіші. Раз удвічі дорожче. Гарно. Воздух такий прям. Дядька стоїть. Красиво. Пляж. Мабуть, <laughs> вже не приїдемо сюди. А так гарно тут було. Ні, ще є гарно. Ще 2 доби тут будемо. Мост через річку, церква. Спогади будуть. Бачите, як тут млин. Ось там рибалки сидять. Та й на мосту рибалка. Гарно, тепло. 25 вересня. Ось там квіточками 107 років курорту. Ось такі квіточки. А водичка зелена. А воно завжди щось. Це з серпня. Після Ільї така зелена і вересень. Ладно, пройшлись, прогулялись. Як тут гарно все. Всім миру, добра, злагода. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.